Нащо мене засуджено до страти? Нікчемні, люди, ваш нікчемний суд не обезглавив слави Герострата. я єсмь живий, і я творю свій труд. Забуті з очі, мулярі забуті, і прахом взято скульптора ім'я, на попелі їх дум встаю, і скаламуті, іду у Всесвіт, і в безсмертя я. Кляніть мене, кривіться від огиди, несіть мені прокльони і плювки. Вже чорна слава вбивці Артеміди, мені під ноги кинула віки. Ви всі ніщо, ваш труд, і ваші болі, і ваші мрії, Порох все і тлін. Над вами я, вулкан моєї долі, веде мене крізь хаос поколінь. Над світом галасливим і патлатим. Що чварами гудей клекотить, Затис я жмені божевільний атом, і слава мені груди лоскотить. Творіть красу, дерзайте і не спіте, та пам'ятайте, що над вами я готовий все обити і спалити, Щоб обесмертити своє ім'я.